А й правда, крилатим ґрунту не треба. Так українська поетка Ліна Костенко починає свій вірш «Крила». Гарно сказано, чи не так? Запишімо цю фразу, щоб використати її потім як цитату у творі. Щось тут не так. Текст набрано неправильно. Нумо його виправляти. Як редагувати тексти не тільки, про це дивися далі у відео. Перш ніж перейти до редагування тексту, з'ясуймо, які є способи його введення. Як і в яких програмах можна створити текстовий документ, це ми розглядали в іншому відео цього плейлиста. Подивися його, якщо потрібно. А як у вже створений документ додати текст? Для цього є кілька способів. Найчастіше для введення тексту використовують клавіатуру комп'ютера. Ще один спосіб – за допомогою екранної клавіатури комп'ютера чи мобільного пристрою. Також можна скористатися сканером, скопіювати тексти з інших джерел чи завантажити готовий текстовий документ. Ще є голосовий набір тексту, для якого потрібно мати мікрофон. Розгляньмо цей спосіб детальніше. Щоб скористатися ним у Google Docs, відкрий вкладку «Інструменти» і вибери голосовий ввід, або застосуй комбінацію клавіш Ctrl-Shift-S. А в Microsoft Word кнопка для голосового вводу розміщується у вкладці «Основне». Незалежно від вибраного способу, під час введення тексту потрібно дотримуватися таких правил. Речення має починатися з великої літери. Між словами має бути тільки один пробіл. Перед розділовими знаками, як от кома, крапка, двокрапка, крапка з комою, знак оклику, знак питання, не має бути пробілу, а після них тільки один пробіл або Enter. Перед і після тире має бути пробіл. Повернімося до цитати Ліни Костенко. Зупини відео та з огляду на щойно розглянуті правила спробуй з'ясувати, які тут є помилки введення тексту. Розпочнімо з першого правила. Речення має починатися з великої літери. Тож тут виправляємо літеру А. Щоб набрати велику літеру, потрібно водночас із нею натиснути на клавішу Shift. Рухаємося далі. Між словами має бути тільки один пробіл. Між літерами А і J є два пробіли. Забираємо зайвий.
Пробіл також зайвий перед такими розділовими знаками. Забираємо пробіли перед двокрапкою, комою та крапкою. І тире тут немає. Щоб краще зрозуміти структуру документа та легше знаходити помилки введення, можна увімкнути режим відображення прихованих символів. Для цього відкриваємо вкладку «Вигляд» і вибираємо «Показати символи, що не друкуються». Цей режим показує знаки пробілів, кінець абзацу, нерозривні пробіли, розриви рядка. Тепер набране речення відповідає правилам введення тексту. Та чи є воно правильним? Цю помилку підкреслено через вбудовану систему перевірки граматики та правопису. Приймаємо цю пропозицію. І ось тепер у нас є правильно записана цитата Ліни Костенко. Як ти думаєш, у творі на яку тему можна її використати? Поділися в коментарях. У цитаті Ліни Костенко ми видаляли та замінювали символи, тобто виконували редагування тексту, процес видалення, додавання та заміни в ньому символів і слів. Наприклад, під час роботи з текстом ти можеш скористатися цими кнопками «Скасування зміни» та «Виконати знову», щоб повернути назад чи повторити щойно виконану дію. Щоб видалити текст, можна скористатися клавішами Delete і Backspace. У чому між ними різниця? Щоб видалити символ ліворуч від курсора, натискай на клавішу Backspace, а праворуч від курсора – Delete. Припустімо, у тебе є великий текст, у якому часто повторюється деяке слово, яке потрібно замінити. У такому випадку відкрий вкладку «Змінити» і вибери інструмент «Знайти і замінити». Він дає змогу знаходити слова у всьому документі. Також це можна зробити за допомогою комбінації клавіш Ctrl-H. У процесорі Word він є у вкладці «Основне редагування». Іноді потрібно додати символ, якого немає на клавіатурі. Для цього розмісти курсор там, де має бути символ. Відкрий вкладку «Вставити». Натисни на спеціальний символ. Вибери потрібний символ. Знайти його можна за розділом чи спробувати створити самостійно. Схоже, це робиться у текстовому процесорі Word. Вкладка «Вставлення», «Символ».
Після завершення роботи з документом його потрібно зберегти. Якщо ти працюєш онлайн у документі Google, він зберігається на Google диску. Якщо ти хочеш зберегти цей документ на комп'ютері, натисни «Файл», «Завантажити» і вибери тип файлу. Зазвичай текстові документи зберігають із розширенням DOCX, що також є розширенням файлів процесора Word. Якщо ти вибереш розширення PDF, такий документ буде зручно переглядати та поширювати, але не редагувати. Усі пристрої будуть відтворювати його однаково. Запам'ятай, для введення тексту ти можеш скористатися клавіатурою комп'ютера, екранною клавіатурою, копіюванням з інших джерел, сканером, завантаженням текстового документа, голосовим набором. Правила введення тексту. Речення має починатися з великої літери. Між словами має бути тільки один пробіл. Перед розділовими знаками не має бути пробілу, а після них тільки один пробіл або Enter. Перед і після тире має бути пробіл. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!